Ох, росіяни не можуть обійтися без руського міра, навіть за кордоном, щоб ви розуміли. Недавно в Німеччині затримали сибіряка, який погрожував підірвати китайський ресторан. Тю-тю. Спочатку він вимагав алкоголь, а потім заявив, що в нього є вибухівка.
В ресторані було близько п'ятдесяти людей, тож адміністрація викликала поліцію. Дебошир вийшов до правоохоронців і отримав кілька куль у ноги. Вибухівку в нього не знайшли, лише пляшка горілки та ніж.
М. О.
Такий набір.
Ну, в принципі, тут якби питань до їхньої менталочки нема. Там завжди все однаково. Напитися і погрожувати всім навколо. А ще їм притаманно скаржитися на чужі невідомі дрони, які атакують російську столицю. Ми не змогли вас залишити без цієї порції задоволення. Тож, як москвичі реагували на безпілотних гостей і як вибухало в Москві? Далі в сюжеті. Обожаю.
Ого!
Ти зняв це?
Так!
Скинь цьому Жені, а він потім мені перекине.
Ось це на Бугайовці, прикинь, нещодавно стріляли дрон чи що?
Так реагували жителі Брянщини на традиційні обстріли. Жителі столичного регіону держави-агресора були не такі спокійні. На регіон кілька днів поспіль летіли дрони. Мешканці міста Красногорськ кілька днів провели при свічках. В московських аеропортах продовжились традиційні багатогодинні затримки рейсів.
Сидимо тут без інформації, причини затримки не озвучують.
А причина проста – безпілотники у ворожому небі. Через заборону фільмування ударів росіяни жалілись на удари у місцевих чатах.
Зараз прямо сильний вибух був. Клімовськ, стіна дому тріснула.
Тим часом російське діряве П П О опозорилося, бо не здатне ні збити, ні виявити безпілотники.
А ви чого розліталися тут? Нехай вас підіб'ють. Вибухніть.
Куди їм збивати дрони, якщо вони не можуть припинити скидати бомби на свою територію? Ось черговий випадок на Білгородщині. У виправдання окупантів цього разу ФАБ впав одразу на цвинтар.
Це ФАБ, походу, прилетів. От Жуков цілий, могилка, а Ілюхи нема. Я в нього на свадьбі був.
Неймовірно налякав жителів Московської області зелений спалах у небі, який супроводжував атаки дронів. Це була або частина супутника, або просто космічне сміття. Росіяни, як завжди, розвели паніку.
Сміття притягується до сміття.
Це трансформери летять. Україні допомагати!
То летіла ракета, пофарбована у синій і жовтий, а на швидкості кольори змішались у зелений.
Летіло явно зі сторони України.
Вибухнуло і в Сочі. Мешканці налякалися ледь не до смерті. Думали, що це також безпілотники. Але виявилось, це недбалість їхніх газових служб.
Це просто повний капець. Я боюсь біля вікна стояти.